Доброго дня, компанія VIRAMAX. Сьогодні у нас на обзорі здача клієнта з оренди будівельних люльок ZLP630. Приїхало до нас 6 люльок з оренди. І подивимося усі необхідні дії, які необхідно зробити для того, щоб правильно здати будівельні люльки. По-перше, необхідно замовляти вантажівку з боковою вигрузкою для того, щоб покращити швидкість розвантаження будівельних люльок. Тобто, коли в нас є бокова вигрузка, ми маємо змогу зробити розвантаження набагато швидше, ніж ми вивантажуємо тільки через один отвір у фурі. По-друге, необхідно усі елементи складати на піддони. Ось так, от, як зробив клієнт, він усі елементи зібрав на піддони, окремо кожну запчастину зібрав однакові запчастини. Ось так він зробив, зібрав піддони, перетягнув лентою, щоб вони не розсипались. Ось так він склав бокові запчастини, запчастини корзини. Теж на піддонах усе. Зараз подивимося, як були складені основні запчастини, це редуктори та щити керування. Також на окремих піддонах кожна запчастина. Бачите, що з редукторів були витягнуті троси і були окремо зібрані. Є тільки зауваження до цих тросів, необхідно було коуші, зажими зняти і зробити окремі смотки, щоб можна було одразу швидко перерахувати їх. Також, коли виконується таким чином перевозка, можливі в процесі перевозки можуть бути заломи. Тому потрібно збирати троси в один комплект. Також необхідно кабелі до люльок складати окремо. Так, я вам розповів усі необхідні дії, які необхідно зробити для того, щоб правильно завантажувати люльки та здавати у нас на складі. Всього найкращого, до побачення. Компанія VIRAMAX. Звертайтеся до нашої компанії за оренду, купівлю будівельних люльок. До побачення.